Мото братва і мотосестри, вітаю на каналі Motokent. Сьогодні буде мотопокатушка, в якій два з моїх кінтів чуть не розложились і не розбили моцики через гравійку на дорозі та дуже крутий поворот, в якому мій кент чуть не вилетів в кювет.
Але, на щастя, ніхто не постраждав, і це не зіпсувало цей кльовий день.
Короче, перевіряємо з пацанами, наскільки в кого прокачаний скіл, хто наскільки в поворотах закладує моцик. У нас тут Yamaha, моя кава і ГС.
BMW.
БМВ, да. Тут, короче, десь сантиметр максимум. Вообще хорошо закладує, аж гаряча резина.
Горячая, да?
Угу. У мене теж так само, плюс-мінус десь сантиметр. І тут прямо у нас гуру. <laughs> Вообще тупо сенсей, практически прям під корішок закладує. Блін, ну красавчик на такому здоровому моцику так закладувати.